Ранок 9 квітня. Мороз чи заморозок, як його назвати, до мінус 5. Ідемо, пробуємо відлити наші абрикоски. Ну, не надто грубий. Ось такий. Десь немає й сантиметра. Міліметрів 7. Друзі, ось в такому стані брунячки черешні, вірніше, це навіть не черешня, це дюк. Зараз обробимо його, подивимося, що воно дасть. Друзі, ось так виглядає цвіт абрикоски. Сорт Харогем. Ну, я вам скажу, він не замерзший. Ну да, є якісь дивно, але все рівно будемо обробляти зараз нашим саліциловим концентратом. Так, ось, друзі, квіточки диплоїдної сливи, прем'єр Озарк. Теж, ну, деякі хрустять під руками, деякі ні. Подивимося. Ось, друзі, Харогранд. Квіточка. Ну, дивно, мінус 5, а вони не хрустять під пальцями, але все рівно обробимо. А ось в такому стані у нас персик. Так, бачите, все воно в інії. Ну що ж, обробимо і його. Друзі, поки виприскав оприскувач на перших рослинках, як бачите, розчин уже замерз. Але що нам робити? Поки вистачить зарядки акумулятора в оприскувачі, доти прискаємо.
Ну що, друзі, майже 8 година. Сонечко сходить. Наші абрикоски за 2 дні із гарненьких білих і рожевих перетворилися на грязно-жовтого кольору. Деякі більше, деякі менше. Ну що ж, подивимося, які будуть результати обробки. Що у нас працює, хімія чи фізика. Друзі, на цьому свій коротенький ролик завершую. Слава Україні! До зустрічі, друзі! Ось, друзі, заради експерименту черешенька в мене є така молоденька, Early River сорт називається. Ось дві гілочки обробив. Вони мають таке темніше забарвлення, вкриті тоненьким слоєм льоду. А ось основна частина, яка вкрита інієм. Вона не оброблялася. Ну що ж, побачимо різницю між цим і цим.